Розкаже кореспондент Назарій Рубаняк. Назарію, вітаю. Як розпочався навчальний рік у Миколаєві? Чи були обстріли міста у День знань?
Вітаю. Близько опівночі було чутно вибухи, але сказати точно, чи це було в місті чи десь за містом, поки важко.
Загалом, як в області зараз готуються до навчального року, як він стартував?
Ну, наразі зареєстровано 111 118 учнів, які розпочнуть навчання цього року в Миколаївській області. Про це повідомила очільниця департаменту освіти і науки Миколаївської військової обласної адміністрації Алла Веліховська. І це на 6% менше, ніж торік. Ну і це зумовлено воєнним станом, а також демографічною ситуацією. З усіх шкіл 5 вийдуть в очній формі, хоча донедавна говорилося про 14 шкіл за попереднім опитуванням, які готові вийти в очному форматі, але ось недавні обстріли Вознесенську якраз зумовили змінити рішення батьків, і, відповідно, громади їх підтримали. І це рішення вже затверджене очільником обласної адміністрації Віталієм Кімом. Також на сьогодні, повідомляє Алла Веліховська, досліджено на предмет умов 82% шкіл, 26% з них мають всі умови, вони сертифіковані. Донедавна цей відсоток був трошки вищий, це було 32%, але зрозуміло, що щоденні обстріли вносять свої корективи і зруйновано і пошкоджено дуже багато закладів. Ну, також слід зазначити, що в змішаному форматі розпочинають цей навчальний рік 34 школи в області. Ну, ось, якщо коротко.
Дякую. Дякую, колего. Це був кореспондент Назарій Рубаняк з інформацією про особливості нового навчального року у Миколаєві.